Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Цього року з весною якось не склалося. Тому не дивуйтесь, що я знаходжусь в зимовому пальто, а навколо цвітуть кульбабки та співають пташки і зеленіє трава. Але сьогоднішня мова буде про трьохколісні електровелосипеди, електроскутера, хто як називає, які продаються в нашому магазині «Планета Залізяка». Щойно потеплішає і постає питання, який електроскутер, електровелосипед, двоколісний чи трьохколісний обрати? Що зазвичай роблять люди? Деякі люди відразу йдуть до найближчого магазину або відвідують найближчий базар, де приїжджають на бусиках різні підприємці і виставляють свій товар. Більшість людей заходять до мережі інтернет і телефонують різноманітним продавцям. Алло, доброго здоров'я! Скільки коштує у вас електроскутер «Спарта» на трьох колісах? І тут починається. Години, а то й дні вибору, і не знаєш, яке обрати. Телефонуєш до різних продавців та постачальників і отримуєш різноманітну інформацію. І зазвичай кожен хвалить свій товар. Чому? Комусь надали на реалізацію, і йому потрібно продати, бо саме ця позиція у нього. Або хтось просто розпродається, і йому треба розпродати товар і просто піти з ринку за тих чи інших обставин. А хтось хоче просто продати, бо купив по акційній ціні, де ж дешевше, і нахвалює саме ту модель. Можливо, і за мною був такий колись грішок в молоді роки підприємництва. Але зараз, вже на старості років, я розумію, що для людей потрібно надати просто весь асортимент товару, і людина повинна сама обрати. Найкраще це приїхати і протестувати. Другий варіант – це подивитись відеогляди. І ось саме відеогляди цих електротрьохколісних скутерів, електровелосипедів я вже надавав на своєму каналі. Всі ці трьохколісні електроскутера, електровелосипеди, хто як називає, схожі один з одним ну майже на дев'яносто вісім відсотків. І деякі моделі я вже випробував.
Важко. Ледь не перекидаюся, але, але з'їжджаю.
Саме цей Vega Help п'ятсот я випробовував навіть зимою. І до нього була модель ще Vega Help триста п'ятдесят, теж випробовував. Ви зможете подивитися в моїх відеоглядах. Сподобався електроскутер, але є і плюси, і мінуси. З величезних мінусів акумуляторні батареї, що знаходяться під сидінням, знизу не захищені. Сніг, вода і все інше просто потрапляє на них. Тому, коли будете купувати його, обов'язково зробіть захист. Я пробував ліворуч кермо, праворуч на всій швидкості на снігу з моєю вагою, тоді сто шістдесят дев'ять, вона зараз майже не змінилася.
Він не перевернувся. Електроскутер непоганий, але дуже багато пластмаси. Люди жаліються, що десь придбали в село, там корова побила, там десь в'їхали в забор подряпина. Це теж є невеличкий недолік, але цей недолік, зрівняння з тим, що він може, це майже нічого. Переходимо до ікс три. Він менший за розмірами. Я теж надавав відеоогляд, їздив по калюжам, по багнюкам. Теж має плюси і мінуси. З плюсів те, що він майже весь з заліза. Щось побити або поламати тут майже неможливо. Але колеса на вісім, вони вже трохи уступають Vega Help п'ятсот, кліренс менший і можна десь, коли наїжджаєте на різноманітні пагорби, черхати дном. Але акумулятори захищені. І він невеличкий, коли будете кермо вліво чи вправо, можна перекинутись, бо піднімається або ліве колесо, або праве. Підходжу до електроскутера, електросамоката FADA Bulli. Теж чудовий електроскутер. Але, на жаль, огляду я таки не зробив. Тому що звертався в компанію FADA, хотів стати ділером, мені відмовили і на тест-драйв не дали. Один з менеджерів сказав, що в вашому місті у нас вже є ділер. Тому я купую у іншого ділера і став субділером і просто реалізовую без тест-драйву. Але електроскутер теж мені подобається. Тож ціль цього відео просто надати інформацію нашим глядачам, що ми маємо в магазині Планета Залізяка, і трохи розповісти про технічні дані. Не буду заглиблюватись, тому що технічні дані я розповідав про Help п'ятсот в попередніх оглядах, Help триста п'ятдесят і Заря ікс три. Всі вони по технічним даним майже однакові. Всі ці чотири моделі мають двигун редукторного типу, на якому написано FADA Bulli шістсот ват, Заря ікс три п'ятсот ват, Vega Help п'ятсот ват, SPARTA CAPTAIN вісімсот ват. Кожний трьохколісний електроскутер має всередині по п'ять батарей. Тобто кожен з них має шістдесят вольтів двадцять ампер годин. То, що пишуть на акумуляторі двадцять два, двадцять чотири, різні постачальники хочуть конкурувати між собою дрібничками, але насправді, мені здається, там все однаково. Зібравшись в родинному колі, люди вирішують придбати собі електровелосипед або скутер на трьох колісах, тому що молодість залишається позаду, мудрість попереду. Вже інколи трусяться руки, падає зір, погіршується здоров'я, а живеш десь в селі і магазинчик недалеко, привик їздити на машині, а пішки ходити або на двохколісному електровелосипеді трішечки не то. І люди обирають трьохколісний електровелосипед або скутер. І ось настає момент вибору трьохколісного електроскутера.
В родинному колі люди збираються, переглядають різноманітні відеогляди і дивляться, на що здатний електровелосипед або електроскутер на трьох колісах. Зазвичай дивляться тест-драйви. Тест-драйви на моєму каналі вже були. Я випробовував ці електроскутера, велосипеди по багнюці, в полі. А зараз я хочу передати відчуття людям, які обирають трьохколісний електроскутер або велосипед. Тобто людина біля монітора телевізора, комп'ютера обирає своєму батьку, своїй мамі або собі. І я думаю, що я зможу максимально передати відчуття, на що він здатний. Розказавши, що я важу сто шістдесят дев'ять кілограмів, от дивіться, зріст сто дев'яносто, може вже трохи стоптався. І от коли я присідаю на нього, цей електровелосипед тримає мою вагу. Але так присідає, що начебто присіла звична людина і ще поклали три мішка цукру. На ньому сидіти доволі зручно, має гальма ножні, гальма ручні, стояночні тормоза. Звісно, як і всі, мають сигналізацію, монітор, де показує і пробіг, і заряд батареї. І цей електроскутер, електровелосипед більш-менш зручний, але для мого зросту і моєї ваги, мені здається, що колеса три нуля на вісім замалі. Треба трошечки побільше, бо коли буде так присідати, буде черхати різноманітні пагорби та перешкоди, які є на шляху. Дивіться, встаю, але тримається. До речі, сьогодні приїжджав дідусь до нашого магазину на такому електро трьохколісному скутері. І жалівся, що він дуже швидко стартує, їде. Я вам скажу, що він має першу, другу і третю передачу. Потрібно рушати з найменшою, повільно даючи газу. Тобто, на вигляд він незграбний, але рушає так, що дідусь боїться. Але, присівши я на трьохколісний ікс три, відчуваю себе не дуже комфортно. Заря ікс три хоча і з металу, але, на мою думку, він маленький і трохи тисне мені по боках. Тобто керувати їм доволі незручно. А ось тут маємо такий багажничок, де можна щось поставити та покласти. Це буде плюс. Дуже близько стоїть кермо. Руками я начебто так робот впираюся і дивитись в зеркала заднього огляду, коли тебе притискує з усіх сторін, ну не дуже добре. Тобто для людини вище метр вісімдесят і більше ста кілограмів він не підходить. І звертаю увагу на колеса три два нуль на вісім, Заря ікс три теж мені щось не підходить. Тобто з такими габаритами, як у мене, не підійде. Присаджуюсь на Vega Help п'ятсот.
Так, ножні гальма відсутні. Ножні гальма є Заря ікс три і FADA Bulli. Тут немає. Але тут зручно тримає кермо набагато краще, ніж у Заря ікс три. Воно ширше, і я відчуваю себе людиною на цьому електротрьохколісному скутері або велосипеді. Сидіння теж не впирає. Підлокотники малувати, лікоть у мене не достає, тож людині з моїм зростом і вагою сидіння не дуже зручне, але краще, ніж у Заря ікс три. Дзеркала заднього огляду, як для мого зросту, замалі, придеться трохи пригибатись, можливо, на це впливає і вага, але відчуваю себе на ньому більш-менш зручно. Має, як і всі, три швидкості, першу, другу, третю, та реверс, задній хід. Нагадаю, що всі вони майже однакові, мають три передачі, мають сигналізацію, запускаються з пульта і мають реверс. Підходимо до новинки, яку мені надали для тест-драйву. Тест-драйв цього електроскутера, електросамоката, електровелосипеда, хто як забажає, ще попереду. Так, він трохи все ж таки уступає Vega Help, де найкраще кермо для мого зросту і моєї ваги. Здається б, ще б сантиметрів п'ять і було б ідеально. Трішечки замалувато. Але подобається, що є гальма, де можна пригальмувати ногою, а не лише ручний, як у Vega Help п'ятсот. Тобто ніжні гальма є SPARTA CAPTAIN, Заря ікс три і FADA Bulli. У Vega Help п'ятсот лише ручні, зліва та справа. Вказано L та вказано P. Ну, left, right, я от точно не пам'ятаю, або R. Вчіть, діти, іноземні мови, і чим більше мов знаєте, тим більше ви людина. Це відкриває вам неабиякі шляхи та перспективи в майбутньому. На жаль, в дев'яностих мені не було часу вивчати іноземні мови, і це пригальмувало мій розвиток. Саме для людей, дітлахів та підлітків, підписаних на мій канал, я хочу надати цю інформацію. Вивчайте якнайбільше мов, в житті вам це знадобиться. Ну а зараз я спробую привстати з цього трьохколісного електроскутера. Амортизація непогана під моєю вагою сто сімдесят кілограмів. Перевіримо його ще в ямах, болотах та калюжах. Має він два міста. Має сидіння для дітлахів, сидіння для дорослих, і він рахується як двомісний. Спробую присісти.
Пробачайте. І показати ще скільки місця залишається. Ну, тобто, дідусь з бабусею і з внучком може проїхати, але я не раджу возити дітей. Тому що коли дуже багато людей на такому трьохколісному електроскутері, він, мабуть, стає некерованим, огляд з такими малими дзеркалами не дуже добрий, а по наших дорогах дуже багато водіїв все ж таки їздять або втомлені, або десь під мухою. І життя дітей – це найперше, що є у нас. Нагадую, що всі чотири трьохколісні електроскутери, що я вам надаю, і всі інші, що є на ринку України, майже однакові. Але є дрібнички, які їх відрізняють. Ну, така пшикалка натирав, щоб більш блищали, бо камера відображає все. Ось Sparta Captain має такий відсік, де можна поставити пляшечку з напоєм або покласти якісь документи, гачок, щоб прицепити якусь сумочку або барсетку, щоб вона не впала. Vega Help п'ятсот теж має подібний відсік. А ось уже Заря ікс три його немає. Е, так, FADA Bulli має ручки для того, щоб дитинка трималась. Але тако, такої кишеньки там немає. Хочу ще нагадати, що вони мають поворотники вліво та вправо. Кнопочка є. Обов'язково вмикаємо поворот вліво або вправо, куди ви повертаємо. І не забуваємо цей поворот вимикати, бо водій, який їде позаду, просто не знає, куди ви зібрались зараз повертати, якщо ви його не вимкнули. Всі вони мають стояночне гальмо. Ручка газу, звісно, з правої сторони. Ось я привстаю з нього. Є плюс. Колеса три два нуль на десять, великий кліренс. Забираю цю спиночку сидіння. Нажимаю важіль. А, перепрошую, бо я ще не звик. Бачите, отак от перекручується. Всередині відсік акумуляторних батарей, захищений металевою пластиною зверху і знизу. Нажимаємо важіль і соваємо вперед. Хочу нагадати, що задня спинка зручна. Для моєї спини, де мають проблеми, ну, по-простому грижі, по-людськи кажуть, вона підходить, м'ягенька, але як будуть ями впливати на спину, трошки пізніше скажу. Сподобалось, що є ззаді кошик з пластмасу, тарабаніти не буде, або пластиковий. Тут ми маємо Vega Help п'ятсот металеву корзинку, яка прикручується до задньої спинки, ну, чесно кажучи, бажає кращого, але свою функцію виконує. Заря ікс три має залізний такий кузовок. До речі, забув сказати, що у нього ще є амортизатори по бокам.
І так само FADA Bulli, забуваю, як називається, теж має пластмасовий кошик, де можна покласти лоток яєць, щоб доїхати з базару і не побити, якісь ягоди, трохи цукру, молока, хліба тощо. Тож, ще хочу нагадати, що кожен з них має захисне крила, щоб не обляпало грязюкою. В когось з металу, в когось вони пластмасові. Звісно, мають ззаді невеличкі амортизатори і стопи та повороти вліво та вправо. Спарта Капітан. Широка така підставка для них, мені зручно. Vega Help п'ятсот. Трішки поменше, але теж зручно. Заря ікс три. Малесенька, незручно. Але ноги можна поставити по бокам, і мій сорок шостий трохи з них сповзає. Не дуже зручно. FADA Bulli має теж широку підставку під ніг, дуже зручно і класно. Світло. У всіх світло бажає кращого. Тобто, якщо ви їдете вночі, бажано придбати собі ліхтарика, який надягається на голову, такі, знаєте, от на гумових стяжечках, і вмикаєте собі додаткове світло. І обов'язково світло, відбивний жилет, і перед тим, як кудись їхати, пригадати правила дорожнього руху. Казав чи не казав, мають стояночні гальма всі моделі цих трьохколісних електровелосипедів або скутерів. Ну і головне питання, запитають Віталія, яка ціна? Ціна знаходиться на сайтах офіційних постачальників в Україні або на нашому сайті заря крапка ю а або залізяка крапка ком крапка ю а. Починається у нас сорок п'ять тисяч гривень, сорок шість, сорок сім, але я не знаю, що буде завтра і як буде завтра цінова політика в Україні. Тому що вони прив'язані вже не лише до курсу долара, а й до логістики. Якщо товар раніше заходив через Одесу, була одна логістика доставка, то зараз через європейські країни, де збільшилась в рази, тому ціни полізли догори. І не кожен може діг-, достатися або догнати всі ці ціни. Тому цінова політика у кожного різна. Заходьте в мережу інтернет, шукайте, де дешевша і де є гарантія, там і купуйте. Бажано, щоб біля вашого будиночку або у вашому місті недалік знаходився сервісний центр. Бо якщо вам пришлють по інтернету таку річ і в людей немає власного транспорту для того, щоб вам приїхати щось поремонтувати, буде біда. Доставити його до сервісного центру це трошки коштує грошей. Тому дивіться, хто продає поруч біля вас, і купуйте той, який подобається саме вам.
Зазвичай такі електровелосипеди або трьохколісні велосипеди люди інколи купують з рук, і інструкції на нього вже немає. І запитують, як заряджати акумулятори, що з ними робити, чи великий він там. Їх там п'ять штук, послідовно з'єднані. Треба заряджати їх раз на місяць або на двадцять діб, їздите ви чи не їздите. І перед тим, як купувати, візьміть собі на озброєння, що зимою цей акумулятор потрібно забирати в тепло п'ять штук і заряджати їх. Тому що деякі, які люди залишають в холодному гаражі або приміщенні, акумулятори весною вже лози. Так ось, тут стоять акумулятори кислотні. Літій-іонний акумулятор під замовлення може зробити наш український винахідник, який проживає в Рівненській області. І огляд, де я залишав його телефон, в попередніх оглядах є. Літій-іонний акумулятор полегшить вагу самого трьохколісного електроскутера, електросамоката. І якщо ви замовите акумулятор з певними технічними характеристиками, він буде і більше пробігати. Чому? Тому що якщо людина весною або літом купує подібний трьохколісний електроскутер, він розраховує проїжджати сорок кілометрів. Ось, наприклад, люди кажуть, що Vega Help реально проїжджає сорок кілометрів. Тут заявлено в паспорті сорок, тут казали, що теж проїжджає сорок сорок два. Це я буду ще випробовувати, Спарта Капітан. Але коли починаються холоди, пробіг до сорока відсотків падає. І те, що ви вирішили, що він буде проїжджати сорок кілометрів двадцять до роботи і назад, вам достатньо, восени або весною вже буде недостатньо. Тому розраховуйте, на скільки кілометрів вам він потрібен. Якщо проїхати п'ять-десять кілометрів в одну сторону, це не біда. А от якщо їздите далеко, треба подумати, добряче поміркувати, ніж купувати.